Всім привіт! Мене звати Конев Олександр, я психолог, і сьогодні я хотів би з вами поговорити на таку актуальну і, можливо, не дуже популярну тему, як шкода від порно і порнозалежність. Дійсно, а по факту майже кожна людина переглядає порнографію. Однак ніхто про це не говорить, ніхто не говорить саме про негативні наслідки, які можуть бути від перегляду порнографії. Я хотів би почати ось з чого, що сексуальна залежність в міжнародній класифікації хвороб 11-го перегляду не зафіксована, тобто це не є хворобою. Однак, якщо я не помиляюсь, у 2018 році було додано гіперсексуальність. Це по факту є та сама сексуальна залежність. Тільки, здається, гіперсексуальність не додали до категорії саме як залежності, а це більш така обсесивно-компульсивна поведінка. Однак порнозалежність – це може бути одним із варіантом прояву гіперсексуальності. Що варто сказати? Порнографія провокує імпотенцію. Порнографія погіршує стосунки і якість вашого шлюбу. Також є певні дослідження, які говорять про те, що порнографія підвищує ризик зради у стосунках. Всі дослідження я буду прикріплювати нижче в коментарях під цим відео. Я знайшов цікаве дослідження, яке говорить про те, що хлопчики до 13 років, які регулярно переглядали порнографію, у 2008 році їх відсоток становив 11. Здається, не дуже велика цифра, але в 2014 році відсоток цих хлопчиків становив 40-50%. У 2017 році відсоток хлопчиків до 13 років, які регулярно передивлялись порнографію, виріс до 70%. Просто уявіть, наскільки це великі цифри і яка велика тенденція того, що все більше і більше дітей починають регулярно передивлятись порнографію. Варто підмітити, що там можуть бути доволі жорсткі відео, там може демонструватись доволі жорстка поведінка, і не просто так написано, що ці відео мають категорію 18+, а відповідно дитина, якій 13 років, якій 11 років, якщо вона буде передивлюватися цей жорстокий контент, це буде негативно впливати на її психіку. Відповідно, вона буде зростати у таких умовах.
Здається, якби на перший погляд є, наприклад, там, дитина, да, яка переглядає порнографію, або є дорослий чоловік, окрема особистість, сформована вже, яка переглядає порнографію. А в чому тут проблема? Ну, хтось має перверсії, там, ну, залежить людина від порнографії, наприклад, не має вона стосунків, не має реального сексуального контакту. Вона ввечері собі просто переглядає відео там, щодня, наприклад, і що в цьому такого? А проблема тільки в тому, що коли проблема починає набирати більший масштаб, а там тенденція перегляду порнографії наступна. Спочатку ви дивитесь звичайну порнографію, класичну, да, наприклад, якщо ви гетеросексуальний там чоловік або жінка, скоріше за все, ви будете дивитись гетеросексуальну порнографію, але потім вам буде хотітися чогось більш жорсткого, більш нестандартного, бо попереднє вже не буде якраз таки збуджувати. Потім, якщо ви гетеросексуальний чоловік або жінка, ви можете почати переходити на гомосексуальну порнографію. Тобто я до чого веду, що ваші сексуальні бажання будуть викривлятися, і ви будете передивлятися все більш неординарне порно. Це може бути і потім з тваринами, і так далі, і так далі. Це дуже серйозно. І в таких проявах, якщо ви знаходитесь, наприклад, в стосунках, а відповідно це потім стає проблемою ваших стосунків, це стає проблемою вашого шлюбу, бо це впливає не тільки на вас, а це впливає і на вашого чоловіка або дружину. Адже ці стосунки, по-перше, стають гірше. По-друге, вам менше буде хотітися своєї дружини, бо ви будете, відповідно, мастурбувати на інших віртуальних жінок або чоловіків. І коли це стає проблемою сім'ї, потім це може стати національною проблемою. І тут вже важливий елемент, що порнографія так само у вас підсилює симптоми тривожності, симптоми депресії, а також сприяє розвитку таких рис характеру, як нарцисизм і імпульсивність. І ці люди погано ставлять життєві цілі. Ну і, відповідно, ці життєві цілі, вони або викривлені, не відповідають реальності, і так само їх шлях може бути більш складним. І в таких умовах, коли це стає проблемою національною, коли більшість людей, а я хочу нагадати, що 98% чоловіків дивляться порно.
А близько 70 з них мають вже саме порнозалежність, бо вони дивляться порнографію регулярно, там мінімум один раз на тиждень. Ці дослідження я прикріплю нижче. І в таких умовах, яку ми маємо націю, яких ми маємо громадян, це люди, які не будуть хотіти до чогось прагнути. Це люди, які мають неякісний шлюб, деструктивний шлюб, де є конфлікти, де відсутній сексуальний потяг. Ви розумієте, якого масштабу це проблема насправді? А про це мало хто говорить. Дійсно, зазвичай люди говорять про корупцію, про злочини. Це теж дуже важливо. Але не можна закривати очі на таку проблему, як порнозалежність. Так само мені згадалося, що люди, які сидять в застосунках для знайомств, деякі з цих людей теж мають певну гіперсексуальність, і люди там теж мають певну порнозалежність. Наприклад, там обмін віртуальними там фотографіями і так далі, і так далі. Це теж прояв порнозалежності. І знову ж таки, а як тоді людям вибудовувати стосунки, якщо більшість з них, вони залежні від застосунків для знайомств, вони залежні від віртуальних переписок і перегляду різних відео інтимного характеру. Також є інформація, що перегляд порнографії змінює структуру вашого мозку. От я, як я вже сказав, да, людина стає більш імпульсивною, а самоконтроль, тобто емоційно-вольова сфера, імпульсивність – це префронтальна кора головного мозку. І порнографія теж певним негативним чином на неї впливає, і людина гірше себе контролює. А якщо людина має слабку емоційно-вольову сферу, відповідно досягнення, які буде мати людина, результати в житті, просування по роботі, так само постановка цілей у стосунках, це теж є важливий компонент, і багато-багато іншого. Фізичні навантаження, бо регулярно займатися спортом – це теж про волю, а людина не буде цього всього робити. Саме тому я висвітлюю це питання і наголошую на тому, щоб ви поділилися цим відео з вашими друзями, з колегами, з партнером чи партнеркою, щоб ви зрозуміли, який великий масштаб цієї проблеми. Отже, суспільство, яке ми можемо потім отримати, воно може бути дійсно деструктивним.
Важливо уважно відноситись до тенденцій, які зараз є. І якщо ви це усвідомите, ви зможете взяти відповідальність за своє життя в свої руки. І якщо ви проінформовані, то ви озброєні. Я сподіваюся, ця інформація вам була корисна і ви знайдете їй застосування у вашому житті. Якщо вам було корисно, будь ласка, поставте вподобайки, залиште коментарі, чи зустрічалися ви з такою проблемою і що ви думаєте взагалі на рахунок цього. Також не забудьте підписатись на канал, бо відео виходять регулярно раз на тиждень. І я вам пропоную, давайте разом зі мною, разом ми будемо просувати український психологічний контент, бо його зараз є дефіцит. На цьому у мене все. До зустрічі на наступному тижні.